От демонстрація до чого призводить повна безкарність слуг у Верховній Раді, які просто от знов таки вийшли і прибрали з початку порядку денного постанови про позбавлення мандатів п'ятьох зрадників України, яких треба на нари посадити.
Руслан Олексійович, вставай!
І от це збурило насправді український парламент, і це говорить про якісь такі здорові тенденції, що не тільки монобільшість щось тут буде вирішувати, тому що, ну, в час війни, коли це питання переносили, мені здається, що це вже такий от просто повне обличчя слуг, які заради от бізнесових питань про Енергоатом, да, готові от поступатися насправді принциповим для України сьогодні
Руслан Олексійович, здавайтесь! Проти.
Вони не дозволяють позбавити повноважень Медведчука, Рабіновича і цілої низки інших депутатів ОПЗЖ, яких вже позбавили,
питанням. Медведчука, Деркача, Кузьміна, Аксьонова, тих людей, які є громадянами України, і Деркача. Тобто всіх тих, хто порушували справи проти українських ветеранів, да, вони не є громадянами Абсолютно.
які вже не є. Вони позбавлені громадянства, залишаються депутатами Верховної Ради. Вони відмовляються ставити на голосування закон про заборону російської церкви, вони відмовляються ставити на голосування закон про деколонізацію, і це обурює значну частину депутатів з різних фракцій.
Просто І ще цинічна Безугла розказує, що Європейська солідарність проти закону там щось там проти боротьби з агентами. Та ви самі не хочете, це ваші союзники.
Руслан Олексійович, вставайте!
Ви боротьбу з агентами ви хочете перетворити на стеження за кожним громадянином України. Абсолютно цинічні тварини, от чесне слово.